Євангелія на щодень, дев'яте травня, Йоанна сім, один, тринадцять. І потому ходив Ісус Галилеєю, він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали убити його. Наближалося ж юдейське свято кучок. Отож мовили до нього брати його: «Іди таки в Юдею звідсіль, нехай учні твої побачать діла, що їх ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли сам явно буде бажає. Якщо ти таке робиш, то яви себе світові навіть і брати його». Отже, не вірили в нього. Тоді Ісус відказав їм: «Ще мій час не надійшов, для вас ще вже пора завжди готова. Не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить. Бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тож ідіте ви на свято, а я на свято тепер не піду, бо не сповнився ще час мій». Мовивши так до них, залишився у Галилеї, та коли брати його пішли на свято, то він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї шукали його на святі, питалися, де він, і говорили багато про нього люди між собою. Одні твердили, що він добрий, інші відказували: ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно зо страху перед юдеями. Минуло тисячі років, а нічого не змінилося. Люди не хочуть розуміти Бога, не бачать у цьому власної провини. Вони перекладають відповідальність на нього, звинувачують, мовляв, він вимагає від них думати, як він сам. Вони ж хочуть, щоб Бог думав, як вони. Жодна сторона не поступається ні на крок. Щоб зрозуміти Ісуса, треба передусім захотіти Його слухати. І не тільки у свята, а щодня, слухати навіть не розуміючи Його, і не припиняти навіть коли Його об'явлення може лякати, слухати без вагань і роздумувань, чи збігається це із нашим власним баченням і розумінням істини, слухати з розумом, який не піддається впливу світських авторитетів чи ворожого світу. Слухаючи, варто ризикнути і повірити Богові, але повірити негайно і прийняти Боже мислення як своє. А повіривши Його Слово, одразу і беззастережно підкоритися Йому. Лише тоді можна відчути дію плодів Господньої мудрости, лише тоді можна переконатися повністю і назавжди прийняти Боже мислення як своє. Ми слухаємо Ісуса настільки, наскільки знаємо і цінуємо Його. Господи, навчи мене слухати Тебе із чистим розумом і щирим серцем.